Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Людина. От що найцікавіше у світі». Відкрийте у підручнику сторінки десять одинадцять. На землі багато живих істот, та серед них лише одну називають розумною. Тільки ця істота вміє читати, писати, говорити. Вона шиє одяг, пече хліб, придумала комп'ютер. Скажіть, хто це? Правильно, це людина. Розглянь малюнки, що спільного між людиною і твариною, а що відмінного? Людина, як і тварина, рухається, харчується, росте, у неї народжуються діти. І людина, і тварина не можуть жити без тепла, повітря, води, їжі. Але між людиною і твариною багато відмінного. Людина вміє думати, розмовляти, працювати, досліджувати світ. Щоб цього навчитися, вона повинна жити серед людей, спілкуватися з ними. Послухайте вірш Надії Красоткіної, української поетеси та вчительки «Всі люди різні». Всі люди дуже різні й неповторні, і доля власна в кожного своя. Одні швидкі і говіркі, проворні, але людьми захоплююся я. Бо є розважливі, не дуже балакучі, скупі на слово, щедрі на діла. Є жартівливі, в них слова летючі. Від них багато світла і тепла. Є люди мудрі, в них слова пророчі, а ще веселі балагури є. А є ще інші, до інтриг охочі, ну словом, в світі кожному своє. Сумні ще є, а деколи похмурі, і бачать тільки темні кольори. Живуть чомусь у смутку і зажурі, і не радіють райдузі згори. А є важкі, слова в них як каміння, здається, й порятунку вже нема. А є такі, неначе провидіння, від їхніх слів струмить любов сама. Такі всі різні, а тому цікаві. В суспільство вносить кожен щось своє. Хороші, добрі, хитрі і лукаві, сумні, веселі, різні люди є. І кожен світ по-своєму сприймає, бо у людей природа вже така. І двох однакових у світі не буває, а доля, мабуть, в кожного важка. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрити сторінки вісім, дев'ять. Завдання один. Що вміє людина? Тварина. З'єднай малюнок і відповідне слово. Літає. Нам вже показано, що літати вміє людина, але вона літає не самостійно, а з допомогою чогось – паропланів, дельтапланів, літаків. Літати вміють і тварини, птахи. Розмовляє. Вміє тільки людина. Плаває. Плавати вміє і людина, і тварина. Навчається. Вміє тільки людина. Досліджує. Теж тільки людина. Бігає. І людина, і тварина. Їсть. І тварина, і людина. Працює. Вміє тільки людина. Спить. І людина, і тварина. Дружить. Вміє тільки людина.
Завдання два. Без чого не можуть жити ні людина, ні тварина. Обведи. Ні людина, ні тварина не вміють жити без тепла, їжі, повітря і води. Зупиніть відео і обведіть. Номер три. Хто належить до суспільства? Познач галочкою. Можете використовувати матеріал підручника на сторінці одинадцять. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Завдання чотири. Людина – єдина істота, яка здатна малювати прямі лінії. За зразком намалюй хлопчика і дівчинку прямими лініями. Зупиніть відео та виконайте це завдання. Зупиніть відео і покладіть у скриньку всі знання, які ви отримали на сьогоднішньому уроці. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».